Зробили ручку, але тепер треба, щоб оця двері закривалась на замок. Для цього візьмемо ось таку штуку. Оце отак от воно буде ходити і закривати, а це відпиляємо. Беремо деталь та відрізаємо. О, добре. Тут засов буде виходити десь сантиметрів на три, на чотири, тому і нам брусок потрібно буде зробити з урахуванням цього. Отакий шпінгалет саморобний. Це ми відпиляли і тепер робимо отвори. Для цього сверлимо ось тут. Сверлимо тут, де буде у нас замок. Ось появилось сверло, вставляємо брусок і сверлимо далі. Придержуючи брусок, сверлимо далі. Сверлили. Тепер нам потрібно е, висверлити ось тут кругом. Ось ми і зробили. Добре. Тепер вона буде добре ходити. І робимо ще ось тут от просверлимо, закриваємо двері і просверлюємо отвір у дверях далі. Тепер у нас і отвір тут є. Так, перевіряємо. Так, перевіримо ось так спочатку. Тут проходить добре. Отак от зафіксуємо. Відкривається. А так, все, двері зачинена. Дивимось. Зачиняється і так от відчиняється. Все. Тепер її пофарбую і прикручу до дверей. Відмітимо контур та просверлимо дірочки для шурупів. Чотири дірки повинно стати. Тепер з того краю видно. Тепер ось в такому положенні прикручуємо замок. Ось з цього краю. Тут тримаємо і сверлимо дірочки, щоб не тріснула дошка. Ось так. Середнє положення та закручуємо всі чотири шурупи. І останній шурупчик. Перевіряємо. Працює. І назад працює. Ось такий простий дверний засув можна зробити дешево та сердито.